Вітаю вас, мої шановні підписники. Сьогодні 11 листопада, день звільнення Херсона і правобережжя. То це таке, знаєте, кроваве таке свято у нас, і в цей день не зробити розклад для Херсону і Херсонської області, ну все ж, я так думаю, не мала я права. Знову такий в мене формат, бо я знаходжусь в лікарні, то вибачайте. І я вас вітаю із цим святом. Оце зранку згадувала, як це відбувалося. Мурашки по всьому тілу і сльози наворочувалися, як я бачила, як все село вибігло на трасу, і я в тім числі були, і ми всі бігли до літака, як ми обіймали наших визволителів. Боже, як на слідуючий день весь Херсон стояв, м'яко кажучи, <laughs> на вухах, скільки людей зібралося на площі. Це такі моменти, які неможливо забути, і неймовірні відчуття, коли розумієш, що це свобода. З чим я вас вітаю і дуже бажаю, і по-другому, по-інакшому бути не може. Вся Україна буде вільна, і свобода – це саме те, за що наші хлопці сьогодні проливають свою кров. То й роблю такий сьогодні. А, і ще <laughs> дуже вам, <laughs> знаєте, ми з мамою знаходимося в палаті, вона ж, звісно, там з тією ногою плаче, їй то болить. От, і я ж, як відкрила коментарі ваші, сіла біля неї і читаю їй ваші коментарі, ваші побажання виздоровлення. Ви б бачили, як вона плакала, <laughs> як мала дитина. А потім так, вона така була зраділа, каже, Боже, ще ніколи в житті скільки людей одномоментно не побажали їй здоров'я. То, людоньки, я вам теж дякую хворій похилій людині. Це було настільки приємно, як ото малій дитині дали цукерку. Вона була неймовірно щаслива з ваших побажань скорішого виздоровлення. Так, ну що, Херсон, Чорнобаївка моя, Білозерка, Приозерна, Киселівка, Станіслав, Зеленівка, Посад Покровка. Вибачте, кого не згадала, вітаю вас всіх з звільненням. Миру нам, люди, і наснаги витерпіти оцей дурдом далі. Але скоро буде все закінчено, точно знаю. Ну, давайте дивитися. Давайте дивитися, що там у окупантів на лівому берегу. Так, що у окупантів на лівобережжі? Перше таке питання. Лівобережжя, справи у окупантів. Ну, таке собі поки. Ага, так, зараз розкажу. Що у окупантів на лівому березі? Четвірка пентаклів – це символ кордонів, а двійка пентаклів – сумнів. Через четвірку пентаклів йде таке «моя хата з краю, нічого не знаю», така собі скупість.
І є розуміння того, ну і знання певні, що певний кордон десь, який вони там установили, його вже перетнуто. Бо є сумніви і є невпевненість. Невпевненість в тому, а де ж ще будуть порушення їхніх кордонів. Ну, тобто так, вони ж, ну, вже правий берег, зрозуміло, вони просрали, вибачте, ну, випустили з рук, тобто Херсон вільний, а ось тепер за лівобережжя ми тримаємося. Але щось відбувається не так. Щось вони тут міркують, яку дірку заткнути. Чи, можливо, якесь своє угрупування кудись перенести в якесь місце, де воно найбільш вразливе, так? І тут вони приносять в жертву когось. Ну, можливо, якісь свої угрупування, може, більш якихось тупих своїх солдат перекидують на якісь кордони, які вони там собі установили, ну, щоб ті якби зустрічали ЗСУ. Тобто тут міркують, де заткнути дирку, що нам робити. Ну і вони є дуже чітке розуміння, що щось буде відбуватися, насувається розправа, як то кажуть. У них тут по цим картам нема азарту, просто є таке розуміння, що ну, це неможливо якось зупинити, чи, тобто неізбіжність така, так, невідворотність, що ЗСУ все ж таки будуть робити своє діло. Ще щось з ресурсами, все ж таки не вистачає. 4, 2 пентаклівці, чогось їм тут маловато. Можливо, людей самих багато, а от щось з технікою чи з якимись ресурсами маловато. Не знають, куди більше кинути, в який напрямок. То так, лівий берег тут обіцяє перетворитися на арену Колізея. І окупантів, хоч як би вони не роздмухували свої щоки, як би вони там не пижилися, надувалися, впевненості в них нема по цим картам. Так, вони стоять, вони там є. От, але вони добре знають, що вони жертви. Вони добре знають, що вони вівці на заклання. Оце саме ті, хто на Херсонському напрямку. Тут якось так, розумієте, вони там є, звісно, але таке відчуття, що вони трошки як знекровлені. Можливо, звідти якісь частини або якесь обладнання, щось там забрали, якісь ресурси. То вони кажуть, так, ми готові зустрічати ЗСУ, ми тут в повному вооруженні, ми розуміємо, що це буде, так, як я вам і кажу, що як гладіатори будуть на арені Колізея. Хоча, знаєте, окупантів назвати гладіаторами, щось я тут не те бовкнула. Так, ну добре, ви зрозуміли, про що йде мова. Тобто вони розуміють, що їх тут приносять в жертву. Вони знають, що їх там багато поляжуть, але в них немає виходу. Тобто оце так. Вони там є, трошечки вони насторожі, не розуміють, де ще наші будуть переходити, звідки чекати сюрпризів. Питаємо, як справи зараз у ЗСУ на лівому березі? Як справи у ЗСУ на лівому березі?
Так. Ага, дивіться. Рицарь жезлів – це карта руху. Це визначення напрямку, це активний якийсь двіж такий, активація. А трійка жезлів – це напрямки. З трьох напрямків йде активний рух на лівому березі. Слухайте, я не знаю, варто чи ні озвучувати те, що я бачу, не знаю. Той, хто розуміється на таро, ви тут бачите, так, про що йдеться мова. Ну, і ті, хто не знається на таро, ви бачите, які карти вогняні, розумієте, так? То, мабуть, я не буду тут дуже розжовувати, скажу одне. За Херсонський напрямок, за лівобережжя, нарешті взялись. Указівка зверху. Це благословення отримано і підтримка по цій карті також. Тут скажу так, чекаємо добрих новин з лівого берегу. Уважно подивіться на карти, і ви зрозумієте, про що йде мова. Ті, хто там мене слухають вороги, я знаю, що вони слухають, облизують мою сторінку кожного дня по декілька разів. Ну, хай облизують на здоров'я. То ми знаємо, про що йдеться мова. Тут, я скажу вам дуже добре, чекаємо добрих новин. Так, ну і тоді запитаємо, ось поки, звісно, це ж не за один день все буде відбуватися, це якийсь час. Питаємо, чи будуть гатити по вільним територіям, по Херсону і населені пункти, які до Херсону знаходяться близько, чи будуть гатити ще окупанти з лівого берегу, чи будемо ми отримувати. Тут немає так місця, але ж от якщо в порівнянні, так, як справи в окупантів, як справи в ЗСУ і чи будуть гатити. Тут, знаєте, аж кричить. Що скажу? Шістка мечів – це коли хтось звідкись іде. Я вам казала, 6 і 8 мечів – це коли людина міняє напрямок, тому що відходить десь і йде туди, куди, ну, коротше, уходить звідкись. То так, 6 мечів. Наостанок, ну, вони бажають залишити по собі нам згадку. Ще обстріли будуть, я вам скажу, бо все ж таки це мечові карти, це обстріли. По закритим очам двійки мечів, я вам так скажу, що обстріли будуть, це так, куди попало. Але ще є десятка пентаклів. Це про те, що можуть бути влучання по тим місцям, де є скупчення людей. Ну, або ж таки по оселям людським. Ну, це якщо в пригород, так, будуть стріляти. Ну, все ж таки колаборанти не сплять, слідкують і передають інформацію людожерам, і ті ж намагаються вразити як болючіше. Насправді їм Херсон не потрібен. Вони вже дуже чітко розуміють, що і на лівому березі вони отримають Кожен по пакетику в руці і відправляться до концерту Кобзона. Знають, ну але ж вони люди безправні, вони ж раби, вони не можуть нічого зробити. І тому будуть огризатися. Якась певна кількість у них там боєприпасів є, і ось вони наостанок, якби намагаючись, требуючи крові і помсти за те, що Херсон не став російським, вони нас будуть все-таки ще пригощати. Але, що я вам хочу сказати, бережіться, утримуйтеся бувати там, де багато людей. Бачите, десятка пентаклів, скупчення людей, ринок, магазин. Досвід у людей, які при фронтовій зоні вже чималий термін є, тому не нехтуйте, не нехтуйте тою сигналами тривоги, але і розумійте, ви ж новини читаєте, ви розумієте, що на лівому березі пішов рух, це дійсно так. Тому прильоти можуть бути зараз по Херсону найжорстокіші. Окупанти ще пришлють нам подаруночок, але я вам так скажу, ось дивіться. Шістка мечів – це карта символу відходу. І відлюдник – це людина, яка відмовилась від участі в чомусь і круте педалі назад. Тому що я вам скажу, ну, потерпіть ще трохи. Так. Оте, що я тут побачила в цьому розкладу, то мені дуже б сподобалося. Так, ну тоді ще можна запитати, до чого готуватися Херсону. Ностальгія. Ностальгія – це повернення в минуле, дурінь, зміна ситуації – це як якийсь буде хаос певний час. Король кубків – це дуже приємні новини. Королева пентаклів теж. Ну, що я вам скажу, до чого готуватися херсонців? Нас ще пообстрілюють, але все ж таки, ну, виход уже з цієї ситуації, він уже ось-ось-ось. Ну, запитаємо, як ми будемо зустрічати Новий рік? Зірка, мрія. Ну, по зірці, бачите, це не башта, це не десятка мечів, це не кровопролиття. По зірці йдуть таке, що, можливо, те, чого ми мріємо, воно наближається. Це ще не перемога, але ж, можливо, вже по Херсону і гатить не будуть, але ще наші території українські іще не звільнені. То є і Донецьк з Луганськом, і Крим. То я бачу, тут херсонці зустрічають Новий рік під зірками з мрією. Це не обстріли. Так що ще раз вас поздоровляю із нашим визволенням. Тримайтеся, всіх обіймаю і дякую вам дуже за ваші щирі побажання, за вашу присутність, за ваш час. Тримаймося.